22 жовтня, середа, 8 на годиннику, канал 1+1 в ефірі марафону «Єдині новини». Зараз про найактуальніше від команди ТСН. Всю ніч ворог гатив по енергетичній інфраструктурі України. Таку заяву на офіційному телеграм-каналі оприлюднило профільне міністерство. Тільки-но дозволять безпекові умови, енергетики розпочнуть оцінювати наслідки атаки і відновлювати потрощене. Про аварійні знеструмлення на Полтавщині та Сумщині повідомляють обленерго. Цієї ночі та на світанку під ракетним і шахедним ударом опинилися Дніпропетровщина, Запоріжжя, Полтавщина, Одещина, Кіровоградщина, Чернігівщина, Черкащина, Сумщина, ну і, власне, сам Київ. А лише на столицю ворог спрямував із десяток балістичних ракет і велику кількість шахедів. Головною ціллю росіян були київські ТЕЦ. Відомо про загоряння не лише на об'єктах інфраструктури, а й в житлових будинках та медзакладі. Ну і на тепер в Києві вже відомо про двох загиблих внаслідок ворожої атаки росіян. Тіло першого вбитого виявили в будинку Дніпровського району. Цей дім горів на 8-9 поверхах, пожежу вже локалізували. 10 мешканців постраждали, їм надають медичну допомогу. Загалом поки що відомо про потрапляння уламків, шахедів, загоряння в 5 будинках Києва. Це в Печерському, Дніпровському, Голосіївському, Дарницькому та Солом'янському районах. Міський голова Віталій Кличко також повідомив про пошкодження приміщення одного з медичних закладів на лівому березі. На вулицях є понищені приватні авто. Нагадаю, під ракетним і шахедним ударом цієї ночі, крім столиці, опинилися ще Дніпропетровщина, Запоріжжя, Полтавщина і Одещина. І просто в ці хвилини атака на Україну частково триває. Ось мапа. Червоні ще частина регіонів, здебільшого це центр та північ. Раніше повітряні сили повідомляли про групи безпілотників та швидкісні цілі в українському небі. Мапа була вся червона, зараз небезпека трохи локалізувалась, але вона залишається, отже, і ви залишаєтесь в укриттях. Уже 13 людям знадобилася допомога медиків в Запоріжжі. У потерпілих осколкові поранення, отруєння чадним газом. Місто цієї ночі теж масово атакували ударні дрони. Горіли багатоповерхівки, ще кілька будинків пошкоджені, без світла майже 2000 абонентів. І до 12 зросла кількість поранених в Сумах. Троє з них шпиталізовані там напередодні. Серед дня дрон поцілив по перехрестю. В мережі є жахливі кадри моменту удару, внаслідок чого пошкоджено рейсовий автобус і щонайменше 5 авто. Вибухова хвиля вибила вікна в трьох багатоквартирних будинках. Екстрені служби працювали під загрозою повторних ударів. З авіації росіяни бомбили і Херсон. Постраждала літня жінка. В області не припиняється дроновий терор. Семеро цивільних, які їхали в автомобілях в Херсоні та в Комишанах, зазнали поранень. На них росіяни скидали вибухівку з безпілотників. Трьох перехожих в обласному центрі та в Томиній Балці теж атакували дрони. Чоловіків шпиталізували.
На Дніпропетровщині усю ніч також лунали вибухи. Ворог атакував критичні об'єкти, зокрема в Кам'янському та в Слов'янській громаді. У Павлограді побита п'ятиповерхівка і 11 автомобілів. Сили ППО знищили над цією областю 42 безпілотники. І ДТЕК повідомляє про екстрені відключення світла в Києві, Київській області та на Дніпропетровщині. Щойно ця інформація стала відома. А тепер до інших новин. Невідомі дрони, а також контрабандисти. Це роботу аеропорту Вільнюса порушили повітряні кулі. Десятки таких об'єктів помітили в литовському повітряному просторі напередодні ввечері. Через них довелося спрямувати на інше летовище 8 рейсів. Це вже другий випадок цього місяця, коли роботу Вільнюського аеропорту призупиняють через повітряні кулі. Метеозонди часто використовують контрабандисти, зокрема з Білорусі, так переправляють цигарки. Останніми тижнями європейська авіація зазнає хаосу через польоти невідомих дронів. Аеропорти призупиняють роботу, а рейси переспрямовують. Підозрюють в цих вторгненнях, звичайно ж, російський слід. Підготовка до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії призупинена на невизначений час. Це підтвердив вже й сам Дональд Трамп, додавши дослівно: «Не хочу, щоб зустріч була марною». І взяв 2 дні на роздуми, після яких пообіцяв оголосити про подальші плани. Джерела в його адміністрації запевняють, вже перша телефонна розмова між державним секретарем Марко Рубіо і російським міністром Сергієм Лавровим цього тижня засвідчила, росіяни не змінили своїх максимальних вимог і не готові до поступок. Тож у Державному департаменті США вирішили поки що роботу над зустрічю президентів не просувати. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Ідея провести другу двосторонню зустріч із Путіним не прожила і тижня. Минулого четверга Трамп поговорив з російським правителем по телефону і оголосив, за 2 тижні або близько того вони зустрінуться у Будапешті. Високопоставлений чиновник Білого дому, який спілкувався із журналістами на умовах анонімності, напередодні заявив, підготовка до саміту призупинена. Чекати його у найближчому майбутньому не варто. Дональд Трамп це фактично підтвердив, пояснивши, що не хоче марнувати час.
No, I don't want to have a wasted.
Я не хочу марної зустрічі, не хочу марнувати час, тож подивлюся, що буде. Ми уклали всі ці чудові мирні угоди, домовленості, міцні угоди, але цю. Я сказав їм, керуйтесь лінією фронту, розходьтесь по ній, йдіть додому і всі відпочиньте, бо дві країни вбивають одна одну. Дві країни втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень. Тож побачимо, що буде. Ми ще не ухвалили рішення.
Що змінило вашу думку після розмови з Володимиром Путіним між тоді та зараз? Чому ви вважаєте, що саміт у Будапешті буде, можливо, марною тратою часу?
Well, I didn't say I didn't say it would, and
Я нічого не казав. Я не казав, що так буде. І знаєте, ніколи не знаєш, що станеться. Але багато чого відбувається на фронті між Україною і Росією. І ми повідомимо протягом наступних 2 днів, що ми робитимемо.
Зустрічі на найвищому рівні поки що не буде, тому що порозуміння не знайшли навіть на нижчих щаблях. Держсекретар Рубіо та міністр закордонних справ Лавров у понеділок поговорили по телефону, і стало зрозуміло, що анонсована президентом США їхня зустріч цього тижня неможлива. CNN пише, розмова засвідчила, що позиція Росії практично не змінилася із часів зустрічі на Алясці, але видання не виключає, що міністри зроблять ще одну спробу поговорити цього тижня.
Хоча Сполучені Штати назвали промову продуктивною, джерело, знайоме з цим питанням, повідомило CNN, що в результаті чиновники залишилися із враженням, що позиція Росії недостатньо еволюціонувала за межі своєї максималістської позиції. І виникло відчуття, що Рубіо навряд чи рекомендуватиме просувати зустріч Путіна і Трампа наступного тижня.
Російський міністр Лавров у вівторок підтвердив, вони не погодяться на припинення вогню, бо, мовляв, хочуть змістовного рішення щодо усунення першопричин війни. Агенція Reuters переповідає з посиланням на джерела. Після телефонної розмови Трампа і Путіна росіяни передали американцям неофіційний документ, в якому були ті самі умови, що й раніше. Зокрема, віддати їм увесь Донбас без бою і заборонити НАТО розгортати свої сили в Україні навіть після завершення бойових дій. Сам Дональд Трамп публічно не поклав відповідальність за зірваний саміт ні на кого конкретно. А от спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон, який спілкувався із президентом, висловився критично щодо Росії.
Не очікую, що це буде прийнято під час шатдауну, але серед республіканців Палати представників і Сенату, можу вам сказати, є великий апетит до жорстких санкцій проти Росії.
I don't anticipate it'll be passed during the shutdown, but there is a big appetite among Republicans, House and Senate, I can tell you, for tough sanctions on Russia.
Президент, як ви знаєте, і може вірити йому на слово, втратив терпіння стосовно Путіна.
The president, as you know, you can take him at his own word, he's lost his patience.
Він не є добросовісним діячем.
Putin is not a good faith operator.
Очевидно, він агресор у несправедливій війні, і їй потрібно покласти край.
Obviously, he's the aggressor in an unjust war and it needs to end.
Президент України Володимир Зеленський у зверненні у вівторок повторив, він підтримує останню озвучену публічно пропозицію Дональда Трампа заморозити поточну лінію фронту і розпочати переговори.
Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все, щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності, дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну.
І на тлі цих новин до Вашингтона екстрено прилетів генсек НАТО Марк Рютте. Він зустрінеться із Дональдом Трампом, повідомили в Альянсі. Але зустріч має бути закритою для преси.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І тепер про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від українського генерального штабу. Ще понад 1000 вояк вбитими чи пораненими позбулися російські окупанти. За останню добу загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія агресорки поменшала на 1 133 250 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. В боях знищено понад 11 тисяч танків, 23 тисячі бойових броньованих машин, а ще майже 34 тисячі артилерійських систем противника, 1,5 тисячі систем реактивної артилерії, 1229 систем ППО, знешкоджено 72 тисячі 760 безпілотників тактичного рівня, 3864 крилаті ракети. На сьогодні збито 428 російських літаків, 346 їхніх гелікоптерів, а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і ще одну субмарину. Уже сьогодні суд обиратиме запобіжний захід екс-директору молодого театру та педагогу університету Карпенка-Карого Андрію Білоусу. Вчора він отримав від правоохоронців підозру у вчиненні насильства і навіть побував в залі суду. Проте засідання перенесли, бо адвокати не встигли ознайомитися з матеріалами справи. Білоус заперечує, що когось гвалтував. І ще в січні цього року ТСН розповідала про навколотеатральний скандал. В лютому КМДА погодилась відсторонити Білоуса від посади директора молодого театру, а поліція Києва повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій Андрія Білоуса, який був і викладачем університету імені Карпенка-Карого, відкрите кримінальне провадження. Отже, в чому конкретно звинувачують Білоуса і як він виправдовується, кореспондентка ТСН Нелі Ковальська все чула.
Андрій Білоус прибув до суду власною автівкою. Принаймні про це він сказав журналістам. І вперше за кілька місяців з моменту початку скандалу він, власне, прокоментував всі звинувачення на свою адресу. Він розказав нам про те, що з дівчатами, які тепер звинувачують його у насильстві, в нього були дружні стосунки. Вони, цитую, навіть колядувати до нього додому приходили. Ну і взагалі, каже Білоус, треба ще розібратися, що ж таке секс.
У вас були стосунки сексуального характеру з ними?
У мене, знову ж таки, що ви називаєте сексуального характеру стосунків?
Секс. Мені здається, тут все дуже очевидно.
Ні, не все дуже. Секс буває вербальний секс.
Будь-який вид.
Будь-який вид. У мене секс навіть на репетиціях буває в присутності всіх, тому що я ставлю вистави досить відверті і даю досить відверті завдання своїм акторам. Я заперечую будь-які звинувачення в насильстві.
Справа ж в тому, що я когось зґвалтував, а я хочу вам відповідально заявити, що жодного насильства з мого боку ніколи ні до кого не було, і я жодній людині не завдав ані фізичної, ані моральної шкоди.
Ну і нагадаю, скандал навколо дій Андрія Білоуса розпочався ще минулої зими у січні. Тоді дівчата просто з ефектом доміно почали звинувачувати його у діях сексуального характеру. І цей скандал спровокував цілу хвилю протестів. На протести тоді виходили і актори театрів, і студенти театральних вишів. Всі говорили про те, що насильство у цій сфері є фактично нормою. Прошу зараз згадати, як це було, і послухати пряму мову.
Я не маю стосунку до театральної сфери, але як людина, якій не байдужі права жінок, я не могла не долучитися.
Ми ж не мітингуємо, ми прийшли подякувати людям, які нас підтримають.
Кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, хто отримав роль, бо не відмовив, кого змушували до сексу, хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Ну і тепер, через 9 місяців, Андрію Білоусу оголошено офіційну підозру. В ній йдеться про 5 епізодів дій насильницького характеру. Два з них мають стосунок до неповнолітніх осіб. Саме тому навіть суд щодо запобіжного заходу відбувається у закритому режимі для того, щоб інформація, дражлива інформація сексуального характеру не була розголошена. Ну і у випадку, якщо провина Андрія Білоуса буде доведено, йому може загрожувати до 7 років за ґратами. Неллі Ковальська, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.